Житловий комплекс «Окленд». Новий сучасний комплекс комфорт-класу.
Давайте поговоримо про те, що відбувається е, на фронті. Зокрема, звісно, цікавить Донеччина. Так видається, що наші вороги задають зараз певний темп. Зокрема, сьогодні стає відомо, і про це офіційно кажуть в ОСУВ Хортиця, що ми відійшли з мікрорайону Канал, що в Часовому Яру. Фактично це означає, що ми зайняли якісь для нас більш вигідніші позиції. Водночас росіяни продовжують тиснути. Наскільки загострюється ситуація, що стосується боїв за Часів Яр?
Вона продовжується якби з високою, з високою інтенсивністю і має все ще частини, по яким і раніше атакували росіяни, тобто Калинівка – це з півночі, безпосередньо на місце це мікрорайони. На жаль, взяли вони канал мікрорайон і підійшли до каналу як водойму, і там далі вона йде південніше в трубах.
Угу.
Намагаються тепер заходити на південну частину застройки, яка має назву Новий мікрорайон. Крім того, ще південніше Іванське, там дороги, і йдуть бої за Кліщіївку, Андріївку. З урахуванням того, що ворог атакував і висунувся в районі Торецька, ситуація, безумовно, на рівні тактичному погіршилась. Тобто от на всіх цих напрямах з, з застосуванням засобів ураження ми бачимо, що вони використовують і авіабомби, і артилерію, ну і, безумовно, проводять штурмовки. Тобто тактично, але ж попросувались вперед.
Попросувалися. Діпстейт сьогодні, Юрій Олександрович Шейх зазначає, що на Донеччині росіяни окупували населені пункти Сокіл і Восход.
І
А, просуваються і по Торецькому напрямку. Ну, по-перше, знищують авіацію, по класиці працюють, да, для того, щоб важко було тримати оборону і захопити руїни. Але загалом, коли говорити про літню осінню кампанію на Донеччині, чи Торецьк є основна ціль а, цієї кампанії для росіян?
ну, обов'язково Торецьк – це такий тактичний напрямок, а взагалі Покровськ, взагалі Курахова <clears throat> і південніше Вугледар, там досить пов'язано, тобто вони якусь частку атакували, просунулись вперед, потім ліквідують залишившиеся якби клінення в нашу оборону, відсікають і так поступово, поступово, крок за кроком, на жаль, просувається вперед. Тому ідею не залишають Луганську, Донецьку область в рамках адміністративних кордонів, просувається вперед. Вот. Ну і То, що стосується Вугледара, там восточні у нас були проблеми, вони застабілізували наші оборонці їх, але в цілому, якщо подивитися, більше року не могли його взяти, і, і по фронту атаки, він на підвищення, і з флангів праворуч, ліворуч, і тому, якщо подивитися північніше, значить, з атаками від тіля, тобто зайти з флангів чи з тилу.
Угу.
Таку, скажімо, тактику вони використовують і в районі Куп'янська, ну і скрізь де, де є для цього відповідні резерви і можливості з точки зору засобів ураження. Боєприпаси у них є, для них це, скажімо, не проблема. І в зв'язку з цим організують такого роду дії і просуваються вперед. Запоріжжя це стосується Старомайорського, Урожайного. От,
Поговоримо зараз і про ті напрямки. Ігор Олександрович, я дивлюсь на карту і дивлюсь, що до оцієї важливої логістичної траси на Костянтинівку зовсім небагато залишилося. Чим це небезпечно для нас, перерізання або тримання її під їхнім вогневим контролем?
як завжди, логістикою, тому що дороги, траси, ну, по-перше, ворог, ми знаємо, бачили вже третій рік війни, їх використовують і залізницю, і шосейні для того, щоб вздовж цих дорог проводити атаки, вони до цього пристосувалися і активно використовують це. А тут, крім всього іншого, і по суті, якщо захоплюється дорога, якщо перерізається такого роду дорога, то ми ж знаємо, на, коли вони діяли, і Бахмут, і Авдіївка, і, і будь-де, що зосереджується на тому, щоб спочатку перерізати якби артерію постачання всього необхідного, і з часом це спрацьовує, і далі, значить, простіше проводити штурмовку, захоплення і так далі. Від цього поки на поточний час вони не відмовляються, крім того, що збільшується кількість у них постачання бомб авіаційних, і потужність їх зростає, на жаль, до КАБ три тисячі.
Угу.
Тому ви вже про це говорили, значить, що спочатку руйнують, а потім проводять штурмовку.
Пане Юрію, а ще ви зазначили про, про тунелі, і з'являється останнім часом знову інформація про те, що вони намагаються цю практику, яку вони в Авдіївці, між іншим, вже застосовували, коли вони трубами лізли, застосовувати і на напрямку Покровському, загалом на Донеччині. Ем... Ми зробили висновки після Авдіївки, зокрема про це? Чи ми, може, не так звернули, не придали цьому значення? Чи, чи є така, чи наскільки серйозна ця проблема, да?
Ну, <clears throat> якщо противник і використав такі підходи і досяг мети, значить, на жаль, це відбулося. Цей досвід розповсюджений як негативний по військам. І тепер питання до того, наскільки це можна реалізовувати. Але щоб це реалізовувати, потрібні люди, військові, яких у нас, на жаль, мало в бригадах на лінії зіткнення, потрібні боєприпаси. Це як мінімум. Ситуація з боєприпасами покращилась, ну, вже місяць тому один до десяти змінилась до один до п'яти, а на Кримах важливих, де відчуває наше керівництво військове, то надають до один до трьох, ну, не, не, не часто, скажімо, до, піднімаються до такого рівня, але все ж є. І тому по сукупності чудес якби скрізь і всюди і завжди не буває. І потрібне озброєння, військова техніка, боєприпаси, і потрібні люди. Перша частина більше наших союзників, хоча працює підприємство воєнно-промислового комплексу. А друга частина – це наше мобілізаційне питання. Треба набирати людей і готувати. А готувати це не менше двох місяців. От, тому тут є проблеми, які, безумовно, відображаються на стану дій.
Пане Ігорю, зараз ми поговоримо ще про зброю, і я хочу ще з вами поговорити про те, що сьогодні президент сказав в інтерв'ю Bloomberg, але хочу ще буквально перенести нас на Харківщину і поговорити. Там є таке село Сотницький Козачок. Ну і кілька днів речники говорили про те, що там фактично працюють російські Д Р Г, і це територія, яка межує з, з Російською Федерацією. Зрозуміло, що вони намагаються там промацувати нашу оборону і... Можливо, відкрити ще один напрямок, де вони будуть намагатися м, пройти. Сьогодні Deep State пофарбував уже в червоний колір. Фактично це село, знову ж таки, посилаюсь на те, що кажуть речники. Речники кажуть, що вони зачищають там залишки зараз Д Р Г. Ще раніше говорили про Борову. Я не деталізую і не запитую конкретно, чи це вже вони відкри... намагаються від... відкрили вже фактично нову ділянку, чи вони просто по Харков... на Харківщині будуть використовувати всі можливі точки для того, щоб пролізти вглиб.
Питання використання чи не використання залежить у них теж від ресурсу і резервів. Якщо а вони на Харківський напрям перекидають, то на, і на Вовчанськ безпосередньо, безпосередньо місце намагаються атакувати, і на інших, і на Ліпці напрям. І тепер це, це, цей ділянку, про яку ви говорите, питання у тому, наскільки є ресурс, це з їх боку, і вони вже підвели їх в цей район. А крім того, ви ж саме сказали, це відповідає дійсності. Ми повинні згадати, як починались харківські всі ці справи з десятого травня. Тобто вони проводили спочатку розвідку боєм, заводили диверсійно-розвідні групи і так далі, просувалися, коли значить, суттєвого спротиву на початках не отримали, то вони просувались там до десяти кілометрів, ну і так далі. Тут ситуація принципова з точки зору там тактики не буде мінятися, і питання у тому, наскільки у нас є відповідні сили, ресурси мати, організувати тут спротив і не дати можливості здійснитися такого роду планам ворога.
Так от, про наші резерви, про наші запаси і сили президент сьогодні спілкувався із журналісткою Bloomberg, що сьогодні вже опубліковано те інтерв'ю, і він сказав наступне, що наразі Україна має чотирнадцять неукомплектованих бригад. А там він дає відповідь на питання про контрнаступ. Він каже, що він розпочнеться тоді, коли сили оборони отримають усю обіцяну допомогу. Але а, фактично він каже, що найбільша трагедія цієї війни – це те, що зброя дуже довго їде на лінію бойового зіткнення, на фронт. І фактично, що означає для нас те, що аж чотирнадцять бригад президент озвучує на весь світ, що вони не укомплектовані. Да? Ну, це зрозуміло, що це питання до наших партнерів, але наскільки ситуація могла би бути інша, якби ці сили були задіяні при наявності зброї?
Зрозуміло, що якщо б їх доукомплектувати, це був дуже суттєвий ресурс і резерв. Чому у нас ситуація така на фронті важка, і вона змінюється на різних ділянках, вони атакують, то на одному ми стабілізуємо, то на іншому, така робота пожежниками. Да тому що у того ж генерала Сирського і у нашого воєнного керівництва саме немає ресурсів. Тобто немає цих бригад, але ці бригади, вони на майбутнє. Ситуація ще полягає у тому, що немає військовослужбовців в бригадах, які виконують завдання на лінії зіткнення. Це ще гірше, ніж відсутність озброєння і техніки в тих чотирнадцяти бригадах. Тому що завдяки саме бригадам їх укомплектовуються, виконуються завдання вже зараз на лінії зіткнення, а чотирнадцять – це на перспективу, на деокупацію, коли ця техніка зайде. А вже, а от зараз нам потрібні підготовлені військовослужбовці, яких обмаль, і це залежить від того, наскільки ми швидко проведемо питання мобілізації, підготуємо цих військових, щоб укомплектувати бригади, які діють на фронті.
Ігор Олександрович, ну, військові ж кажуть, що а, і представники Комітету по нацбезпеці кажуть про те, що м, темпи досить непогані тої мобілізації, яка у нас зараз відбувається. Більше того, вони так дещо, може, анонсують, чи то заглядають наперед і кажуть, що якщо е, такі тенденції будуть збережені, в принципі, ми зможемо почати розмову навіть про демобілізацію. А, тобто вони темпами задоволені. В чому тоді проблема? В е, періоді підготовки цих людей?
Проблема відкрита.
Проблема від, від все це таке. Чотири місяці працювала над законом, який упорядкував питання в першу чергу обліку, ну і надав імпульс на мобілізацію. Але ж я підкреслюю це, що військовослужбовці, які зараз з'являються як військовослужбовці, їх треба озброїти, екіпірувати, а потім підготувати. Ми ж цінуємо нашого солдата і не кидаємо просто, мобілізували, а, а, хоча ситуація дуже важка. І тому це так наперед, якби, що все це не береться, а, а військові і підрозділи потрібні вже зараз, щоб зупиняти такого роду дії. Тобто потрібно міняти якісний стан в оснащенні наших Збройних сил. Якщо це буде досягатися, відбудуться зміни суттєві, позитивні і навпаки, на жаль.
А що у росіян, пане Юрію? Давайте поговоримо про них, бо так видається, що ем, в них воюють люди тут із Шрі-Ланки, і е, вже он ходять розмови про те, що ка ен де ер може надати так, може не штурмові бригади, але інженерні, які можуть допомагати їм, між іншим, і ті підземні тунелі рити, тому що, ну, корейці дуже добре на тому розуміються, вони знають, як це працює. Ем, чи, чи, чому, на вашу думку, не згодився поки що Кім Чен Ин, аби його військові були повноцінними військовими у цій війні, да? Ну, там штурмовиками, можливо, чи в іншому роді військ, а тільки там будували фортифікації і оборонні рубежі? І що може змінитися?
Ну, змінитися в залежності від того, дійсно хто зайде, чи інженерні підрозділи їх і функцію будуть виконувати одну, але це забезпечення бойове, але забезпечення, чи військові, які можуть приймати участь в бойових діях, тих же штурмовках і так далі. Росіянам, безумовно, не вистачає, вони вже жінок, які за ґратами залучають і в зет команди задіють для того, щоб воювати, це ознаки теж того, що не вистачає іноземних громадян, багато яких, ну, по кількості загальної не, не так багато, як їм хотілося би, але вони теж є.
Угу.
Тобто використовують все, що, які можливості є. Крім того, по даним, скажімо, розвідок, невідомо до кінця, скільки якби вони формують росіяни армію, одну чи дві. Ресурсно, це дуже важливо, наскільки, тому що якщо це буде доведено, ну вони там цим займаються і якби говорили про готовність і травень, і червень, вже липень, а явно не відбулося, причому в складі армії, тому що завжди потрібні війська вже зараз, і, можливо, по частинам вони стали постачати десь. Хоча, наприклад, на Харківському напрямку з'явились їх підрозділи якби з Куп'янська, до того вони були з Херсонського напрямку, ну і так далі. Тобто це говорить про те, що поки перекидають частини, які на лінії зіткнення, які воюють у них на Східному фронті нашому, на Південному, а оці резерви, хоча вони сто п'ятдесят тисяч призивають строкову службу, ну і заявлялося, заявлялося це не зробити, зрозуміло, триста-чотириста тисяч додатково за цей рік, півроку пройшло. От. Вони інтенсивно, таємно займаються всіми, всім цим комплектуванням, ну, але ж від планів до реалізації треба буде подивитися, наскільки це реально. Але якщо є ресурс, краще, гірше, все рівно його застосування – це проблеми для наших оборонців, тому що цей російський ворожий ресурс треба знищувати. На це потрібно.
Ну, а от потенційно, пане Ігорю, чи варто очікувати створення якихось ремонтних чи то інженерних бригад з людей з ка ен де ер для того, щоб вони працювали на підприємствах російського ве пе ка в тому числі?
Ну, я, я думаю, що не виключали такі е, можливості, поки вони не заходять і не заводять по різним причинам. Можливо, не дозволяють їм китайці до кінця, щоб були явно такі прояви. І поки це йде на забезпечення. Ви забезпечення, це можна робота, їм не вистачає зараз на підприємства людської сили, робітників росіянам на і це не стільки ремонти поки ще з того, а інженери, які виконують завдання по будівництву фортифікацій інженерних споруд для того, щоб ну, і, і оборону при необхідності, і при наступі. Тобто, безумовно, це потрібно для організації і ведення бойових дій. Будь-якому це ресурс, який додає до потенціалу російського, а це значить, що нам треба впливати, нам треба його знищувати, зменшувати цей потенціал і відповідним чином готуватися до такого роду дій.
Попри те, що Путін посилає сигнали про те, що готовий до перемовин, але на своїх умовах, зрозуміло, що він готується і воювати вдовгу. А що стосується російського забезпечення зброєю, наскільки їх ще вистачить?
Вистачить до завершення бойових дій. Бо ми подивились зараз в цьому році, третьому широкомасштабної війни, потенціал їх збільшився і суттєво якби впливатиме, санкції вони навчилися обходити. Ну, не так швидко, як хотілося б, але все рівно. І тому випуск і нових е, озброєнь, тих же ракет, наприклад, високоточних відбувається.
Бронетехніки не так, як би їм хотілося, тобто доля сучасної бронетехніки стає менше, але у них великі ресурси старої бронетехніки, там по полям Зауралля, де вони збирають декілька, значить, машин одну постачають, вона більш стара, але вона стріляє, рухається і все таке інше. Тобто сформулювати підхід і оцінити, що там дочекаємося, коли закінчиться, це не підхід для нас. Нам треба озброєння техніка, яка б дозволяла наносити ураження цієї військової техніки. І тут питання принципово для союзників. Якщо буде такого роду постачання, значить ситуація буде покращуватися суттєво на фронті.
Про ще одне хочу вас запитати. Вчора був парад у Білорусі, ну і, власне, там можна було побачити, зокрема, іранські шахеди, хоча е, білоруси кажуть, що це їхня новітня розробка, вона також маркується як «Герань-два». Е, ну і е, що би це означало, е, пане Ігорю, що Іран може постачати шахеди і Білорусі, а Білорусь знову ж таки допомагати Росії, чи може бути знову використаний білоруський фактор у цій війні? Ну, це ж для чогось було продемонстровано.
Для, для тиску на керівництво, на громадян, і які на кордоні якби знаходяться цією країною, а і взагалі це вони мають завдання від Путіна. Путін проводить тиск регулярний, ядерною зброєю порахувала один раз за десять днів, а загрози десь чотирнадцять-п'ятнадцять днів по ескалації. Постійно проводиться інформ... ІПСО, інформаційно-психологічні відповідні операції спеціальні, і так робилось, і це робиться. І якби по оцінках окремих фахівців західних, найбільше вагома зброя у Путіна – це от цей морально-психологічний вплив на політичних діячів, ну, наших союзників, на жаль. І для того, щоб підтримати відповідний градус цього впливу, значить, весь час знаходяться нові засоби, нові, значить, джерела, намагаються аргументацію і так далі. Можеш проаналізувати, там ядерну взяти, як вони там і, і брудна ядерна, і атомні станції, і тактична зброя, ну і так далі. І, значить, цей парад, безумовно, він демонструє, а ви пам'ятаємо перший рік, там взагалі прокидаємося утром і весь час говорять, коли почнуть бойові дії на, з Білорусі. Да?
Угу.
От зараз вигідно мати такий підхід, Путін ставить завдання, Лукашенко його виконує, от, тобто, щоб відволікати наші сили, щоб морально-психологічно тиснути, ну, і на наших громадян, і на країн-союзників і в першу чергу на керівництво. Тобто, наприклад, той, що передали ядерну зброю білорусам, ніхто там їм не передавав, не давав. Питання взагалі, завезли чи не завезли Білорусі, ну так чи інакше, що військові передали ядерну зброю тактично хоч одному військовому білорусу, цього немає в принципі. Хоча Лукашенко робить відповідні заяви. Тобто це така вистава, яка повинна впливати, ну, от, на тих людей, про яких ми говорили.
Спасибі величезне вам, що ви долучилися. Ігор Романенко, генерал-лейтенант у відставці, військовий експерт, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», був нашим першим гостем. Дякую вам дуже.
Дякую вам.